Співробітницю військовослужбовця Чернігівського військового госпіталю Валентину Колісніченко обвинувачують у самовільному залишенні місця служби під час російського вторгнення на Чернігівщину. Розгляд цієї справи почав Деснянський районний суд.
Вона покинула своє місце служби, самовільно залишила військову частину, що в воєнний час є тяжким злочином, карається від 5 до 10 років позбавлення волі. 12 березня 2022 вона залишила місце служби і більше на роботу не з'являлася.
Вона військовослужбовець, вона должна бути на роботі. Вона ж, мабуть, не була на роботі військовослужбовець. Мене ж не судять. Я гражданська, мене щось не судять. Я кожен день ходила на роботу. А вона військовослужбовець, вона була на роботі. От хай вона відповість, була вона на роботі чи не була вона на роботі.
Я знаю одне те, що так не можна поступати так, як Валя поступила.
Захисник Валентини Колісніченко каже, що командир нібито відпускав жінок-співробітниць госпіталю.
Командир вважає, що особи безпідставно не з'явилися в військову частину, хоча він їх відпустив. І є цьому докази і підтвердження, і свідки є тому. Були відпущені всі жінки військової частини, у яких є неповнолітні діти, для того, щоб вони мали можливість їх вивезти, якось влаштувати безпосередньо і повернутися в військову частину.
Але свідки в цій справі розповіли нам, що переважна більшість жінок, працівниць госпіталю, перебуваючи у Чернігові під час вторгнення, зокрема і з дітьми, тим не менше залишалися на роботі і надавали допомогу пораненим.
У мене малолітня дитина, я 5 років на той час був. Я теж спасала свою дитину. Я забрала її в госпіталь. Розцінювати так, як уїхати, цього не було в мене. Дім у мене розбомбило тоді. Тобто дитину фактично спасли перед тим, як за 2 дня, як забрала в госпіталь.
Я гражданська, я не воєнна була. Я на роботу з першого дня ходила. Кожний день під обстрілами шерстянки, пішки, пішки ходили.
Вона ж військовослужбовець, покинула місце своєї служби. Ми були цивільні і ми ходили кожен день на роботу. Цивільні люди. Це зараз ми призвались на мобілізацію, а раніше ми були цивільні і ходили. І в нас також і хворі батьки, і все. І ми не покинули своє місце роботи.
Людина, вона вибирає долю військовослужбовця. Ми забуваємо своїх рідних, забуваємо свої родини, і ми біжимо на місце служби. На даний момент наше місце служби – це спасати життя і здоров'я наших воїнів, які нас захищають. Як можна було залишити всіх, залишити свій колектив, плюнути людям у очі і поїхати, мотивує чим?
Ну от що людиною руководило?
Ще війна продовжується, так?
Да, війна продовжується. Давайте цю служимо.
Давайте ми теж, ну не дай Боже, все повториться, так зробимо, як вони. Нас теж хай оправдовують в залі суду. То нам теж за це нічого не буде. Ми наймемо адвокатів, да? Це просто, я не знаю, треба якось, щоб справедливість була в нашій Україні.
Сьогодні вона, завтра буде тисячі інших таких, які будуть залишити, зможуть отак просто військову частину, будь-то яку, чи ППО це, чи танкова частина. Як може військовослужбовець? Раніше за ці всі моменти зривали погони.
Ми встигли зняти початок судового засідання, проте захисник обвинуваченої подав клопотання про розгляд справи в закритому режимі, мотивуючи це тим, нібито на засіданні може оприлюднюватися таємна та конфіденційна інформація.
От зараз повідомлялось і місце розташування частини, і прізвища свідків, які можуть бути піддані небезпеці з огляду, знову ж таки, на діяльність безпосередньо самого командира, і розташування, і місце проживання безпосередньо особи, яка звинувачується у кримінальному злочині. Це є персональною інформацією. З огляду на це, це об'єктивно, це будь-який суд закриє.
Суддя Людмила Самусь підтримала клопотання адвоката, отже, подальші засідання, очевидно, будуть закритими. Ми слідкуватимемо за перебігом і рішеннями суду у цій справі.
Вони бояться, тому що ми все знаємо, ми все бачили, ми всі, як кажуть, спасали хворих, ранених.
Моя особиста точка зору, що такі справи повинні проходити публічно, гласно. Чому? Тому що такі процеси висвітлюють ставлення трудових колективів до осіб, які покинули, самовільно залишили військову частину, зрадили свої присяги, щоб військовослужбовці, які зараз проходять службу, розуміли і усвідомлювали, які наслідки чекають тих, які самовільно залишають військову частину.